Нарешті в продажу він – гібридний автомобіль 18-го року з пробігом 95 тисяч кілометрів. І це все Chevrolet Volt. Має білий колір. Тут стоїть плагін гібрид. Лінзована оптика, легкосплавні фірмові диски. Давайте подивимося, що всередині. По-перше, безключовий доступ. Всередині все, що потрібно. Мультимедіа, на якою можна керувати музикою. Також клімат-контроль, коробочка передач, автомат, звісно, що електричний ручник, відключення стабілізації і навіть є вибір режимів їзди. І найголовніше, тут ще двигун 1.5 бензин. Ну куди ще економніше. Задній ряд розрахований на два пасажира. Дуже цікаво так зроблено, я ще такого не бачила. Бачите, відразу ось такі підстаканники вставлені ось тут. Тобто посередині ніхто не зможе сісти, або якщо сісти, то не дуже зручно. Біля стаканчиків ще є вхід під зарядочку. Подивіться, яке тут заднє скло, ніби міні-задня панорама. Дуже великий, позаду має ось такий вигляд. Давайте подивимось місткість багажника. Да, ну дуже цікаве таке виконання дизайну. Прикольно виглядає, глибокий багажник, є в комплекті зарядочка. Ну, я думаю, може поміститися багато речей. Так що, кому потрібен був гібридний автомобіль свіжих років з пробігом всього-навсього 95 тисяч кілометрів, на двигуні 1.5 бензин, він є на майданчику AutoPoint і його ціна 18 400.